Всім привіт! Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 30 грудня, ранок, 8 годин ранку. Я вирішив сьогодні вибратись на природу. Так як до нового року лишилося менше ніж 48 годин, я вирішив виїхати на природу, попити кави і відпочити на природі останній раз в цьому році. Так що не перемикайтеся, приємного перегляду. Я вирішив розташуватися біля цього дерева. Тут ось поряд меліоративний канал йде. Я сюди частенько вечором приходжу на прогулку, беру з собою термос з чаєм, з печивом. Люблю посидіти під цим деревом. До речі, ось взяв я пиріжок такий з вишнею.
Ну, поки моя водичка гріється, можна посидіти, перепочити. Я буквально ось на днях, мені точніше в коментарях написали, що дядя Толя із велокухні помер. Мене це привело в великий шок. Я хоч і людину близько і не так давно не знав цю людину, але я був шокований такою різкою втратою. Рідним висловлюю співчуття. За дядю Толю скажу, він хорошою людиною був, він мені багато допоміг з каналом. Одне скажу, буде не вистачати його. Царство Небесне дяді Толі і вічна пам'ять. Так, водичка моя загрілася. До речі, такі стіки беру з собою, тут вершки.
Ну що ж, друзі, мій сніданок закінчився. Я попив чудової кави, подихав свіжим повітрям і буду вибиратися додому. По дорозі ще з'їм такого батончика. Так що я не прощаюся, а кажу до скорої зустрічі. Зустрінемося в новому році. Всім щастя і добра. До побачення.